Привіт, друзі! Сьогодні в нас вийде те відео, яке мало вийти вже доволі давно, більше ніж рік тому. Воно було знято ще у Львові на СТО FinFix, але зняте було не повністю. Через те воно доволі довго лежало в папочці. Я до тих файлів вже декілька разів брався, але якось не складалось, не складалось. І от сьогодні в мене вихідний, неділя, і я все ж таки налаштувався це все змонтувати і нарешті викласти. Через те, що відео було не повністю дозняте, багато чого доведеться пояснювати вже фактично за кадром, але тим не менше я сподіваюся, що мені все ж таки вдасться вам пояснити, про що йде мова, тому приємного перегляду.
Львів, липень 2021 року. Клієнт притягнув нам Golf 7 GTI 2017 року, 2-літровий турбобензин 162 кВт. Автомобіль був придбаний власником на аукціоні в США, саме в такому вигляді, як ви його бачите, і врешті-решт він потрапив до нас на відновлення. Двигун при цьому не запускався, крім того, вся передня частина виглядала так, ніби її втопили, тобто все було в такій грязюці, багнюці. І, відповідно, перше, що ми вирішили зробити, це, власне, все відмити. Далі затягнули машинку в бокс, почали дефектувати. Насправді, доволі багато деталей було пошкоджено. В першу чергу це стосувалось системи охолодження та системи кондиціонування, тому що були пошкоджені радіатори, трубки, резинові шланги, також трошки дісталось і проводці. Довелось повідновлювати деякі жгути, але ми з цим справились, двигун почав запускатись, і, власне, все, що залишалось, це зібрати передню частину по кузовщині. І хоча здавалось, що ще трошки і вже можна віддавати автомобіль, але насправді нас чекав один цікавий нюанс. Справа в тому, що, як я вже й казав, автомобіль зі Штатів приїхав некомплектний, і доволі таки багато запчастин треба було купувати, і, відповідно, власник тим всім займався самий ще до того, як звернувся до нас. І, відповідно, він собі подумав так, що якщо йому в будь-якому випадку треба купувати там бампери, капоти, крила і так далі, то чому би це все вже не купити від рестайлу, а в нас, нагадаю, до рестайл. І хоча в нього якби оригінальні фари були присутні, але все ж таки вони були покоцані, з поламаними кріпленнями і так далі. І він подумав, що ніж те все відновлювати, можливо, вже краще купити все нове, але вже від рестайлу, тому що, ну, по-перше, йому більше подобалось, як рестайл виглядав, а по-друге, все ж таки автомобільчик виглядав більш новішим, більш свіжішим. Але, як ви розумієте, через це почались проблеми, тому що рестайл відрізняється від дорестайла, і хоча зазвичай в рестайлах нічого такого серйозного немає, але це не про Volkswagen Golf сьомого покоління, тому що в них після рестайлу дуже-дуже багато всього передивились, переробили, з'явились нові системи.
яких в принципі не було на дорестайлу. І через це у нас з'явились великі проблеми. Давайте по черзі. Отже, перше, що вилізло, це те, що ось цей жгут, його банально не вистачало для того, аби під'єднати фару, тому що він просто був коротший десь на 12-13 см для цієї фари і десь на 7 см до лівої фари. Відповідно, це все прийшлося подовжувати для того, аби хоч якось підключити ці фари. Наступний момент полягає в тому, що в нас не сів бампер, тому що ось ці пластикові штуки нам довелось шукати спеціальні, тому що ті, що прийшли в комплекті, з ними це все не сідало. Крім того, самі фари між собою досить суттєво відрізняються. Ось зліва це є рестайлова фара, а тут настановлена LED-оптика, є автоматичне дальнє світло і так далі. Фара справа – це звичайна біксенонова фара, ну як звичайна, все одно вона мала автоматичний коректор і навіть підрулювання в повороті, коли промінь слідкує за кутом повороту. Звичайно, що ця фара є пошкоджена, особливо її корпус, та й трошки саме скло покоцано. Але тим не менше, якщо ми подивимось, то на цій фарі в нас встановлено три блоки керування. При цьому на рестайловій фарі, як бачите, в нас є два блоки, причому вони зовсім інакше виглядають, якщо їх порівнювати із оригінальними. Наступний момент, якщо ми подивимось у роз'єм, то ми побачимо, що в нас оригінальний роз'єм на 14 пін, але при цьому в нас задіяних 12 контактів, 2 пустих. Якщо ми подивимось на рестайлову фару, то відповідно в нас знову ж таки 14-піновий роз'єм, але при цьому в нас задіяно тільки 6 контактів, відповідно 5 пустих.
Отже, як ви бачили, відмінностей дійсно багато, і коли я почав детальніше курити ту тему, вивчати схему та порівнювати взагалі принцип роботи оптики рестайлової та дорестайлової, стало зрозуміло, що тут взагалі все непросто, і ця діодна нова ледовська оптика, вона в принципі ніколи не встановлювалась на дорестайлові автомобілі і встановлювалась не просто так, а через те, що вона є нова, розумна і співпрацює із купою інших систем, ну, наприклад, із камерами, які встановлені на лобовому склі біля дзеркала заднього виду, наприклад, хоча б банально для роботи автоматичного асистента дальнього світла. Так? Тобто, коли ви їдете вночі по трасі, на дальньому в авторежимі, вам назустріч їде інша машинка, і ваш автомобіль самий розуміє, що треба перейти на ближній, аби не сліпити зустрічний автомобіль. Відповідно, для того, аби повноцінно встановити такі фари, і щоб вони із повним функціоналом запрацювали на дорестайлі, то окрім фар треба було ще дуже багато чого міняти, тому що треба було міняти ще БЦМ, бо на рестайлі інший, дошку приладів, тому що знову ж таки на рестайлі вона інша, додавати всі ці камери, міняти блок керування коректором фар. І також я розумів, що якщо це все зробити, то
Абсолютно і 100% це за собою потягне заміну ще й далі якихось наступних блоків, тому що, як я вже і казав, Volkswagen ось саме на цьому рестайлі, в сьомому поколінні, він не просто там десь щось трошечки зробив якийсь фейсліфт, а фактично вони вже на цьому рестайлі готувались до наступного восьмого покоління, яке, скажімо так, досить суттєво відрізнялось від сьомого покоління. А відповідно, я зрозумів, що це фактично нереально зробити нормально, кльово, повноцінно. Віддзвонився власнику, пояснив ситуацію, сказав, що я за це не берусь, тому що не бачу якогось кльового рішення в кінці. Крім того, треба розуміти, що там нема можливості, як на старіших вагах, просто зайти там в блок керування бортової мережі, зайти в кодування, поміняти якісь галочки, біти, і у вас би все запрацювало, тому що там все кодування фактично відбувається за допомогою файлика параметрії, і він не налаштовується, ну, принаймні, штатними засобами, так, якимось сканером. Відповідно, власник, м'яко кажучи, розчарувався через те, що, <laughs> ну, по-перше, він це все купив на хлопський розум, ні з ким не порадившись, і купив ще не в Україні, а в Польщі. Відповідно, якось повернути ті запчастини, забрати свої гроші, це вже, в принципі, був не варіант, по-перше. А по-друге, навіть якщо зараз купити, скажімо так, нові фари оригінальні, або там відновити ті поломані корпуса і встановити їх на місце, то їх знову ж таки не встановиш, тому що дорестайлова фара не сідає із рестайловим крилом та із рестайловим капотом. Відповідно, для того, аби зараз повернутися на оригінальні фари, треба щось кудись продати всі ці крила, капоти, бампери, потім знову купити оригінальні капоти, бампери, і тільки тоді можна буде перейти на оригінальну оптику. Відповідно, це для власника був абсолютно не варіант, тому що швидко це все не продаш. Щоб купити те все оригінальне, треба знову втопити гроші, і тому він почав когось шукати, аби хтось зміг це все зробити. І знайшлись якісь хлопці у Львові, які пообіцяли, що вони це все закодують і все буде працювати, і працювати нормально і повноцінно. Але на доволі таки дивних умовах, якщо чесно, тому що, ну, по-перше, вони не брали автомобіль до себе, так? Тобто вони мали приїхати і те все зробити. По-друге, вони сказали, що якщо там будуть якісь нюанси по проводці, щось треба буде там дотягувати, допіновувати, перепіновувати і так далі, то вони можуть скинути інструкції, але це все маємо зробити ми. Ну, чесно кажучи, мені це все одразу не сподобалось, але тим не менше це було те єдине компромісне рішення, яке в принципі якось дозволяло закінчити цей гольф, віддати його і відповідно розрахуватись. Тому що у нас там була така політика на Фінфіксі, що якщо ми беремо автомобіль під ключ, то відповідно власник розраховується в самому кінці, коли вже все зібрано, всі запчастини куплені, все їде, все працює, тільки тоді вже ми розраховувалися. <laughs> Відповідно, для того, аби дійти до цього логічного завершення, треба було якось ту машинку випустити, і ми на це компромісне рішення все ж таки погодились. Але не так то сталося, як гадалося. <laughs> Хлопці приїхали, сиділи там з ноутбуками, щось кодували, множили, досить довго це все тривало. Перший раз, мабуть, годин 6 вони там бавились, але, на жаль, нічого не вийшло. Потім ще раз приїжджали.
Потім сказали, що там не така проводка, що треба переробляти. Хлопці скинули мені схеми, що і як треба переробити. В принципі, було що переробляти. Довелось лізти до БЦМ, блок керування бортової мережі, там трошки перепіновувати. Також довелось перепідключити сенсор задньої підвіски, вона вказує, наскільки завантажена задня вісь. А також довелось дещо поміняти в проводці роз'ємів самих фар, ну, окрім того, що їх, власне, довелось подовжити, тому що їх просто не було можливості дотягнути до рестайлових фар. Ну що ж, треба то треба, я все переробив. Хлопці приїхали, знову кодували, знову купа часу, знову нічого не виходить. Потім перевіряли, чи я дійсно все правильно запінував. Як не перевіряю, я дійсно все правильно, і все одно воно не працює. Ще декілька днів брейнсторму, і хлопці зробили припущення, що, можливо, в нас неправильний блок AFS, тобто має бути з іншим номером. До речі, блок AFS якраз таки керує лівою та правими фарами. Причому тут так хитро все працює, що автомобіль зв'язується із самим блоком AFS, а той же, в свою чергу, через дочірній CAN, внутрішній CAN, зв'язується із лівою та правою фарою. До речі, ліва та права фара на зв'язок не виходили, і саме тому був куплений інший блочок із іншим номером, був встановлений на автомобіль, знову всі ці грання із кодуванням і так далі, і знову нічого не вийшло. Пройшло ще декілька днів, хлопці знову дзвонять і кажуть, все, є рішення, вже знаємо, в чому справа. Виявляється, там є ще й третій тип блоку AFS, і все, що треба, це його встановити. Але як є, він не встановлюється, тому що він вже має інакший роз'єм, який відрізняється. Так, тобто інша кількість пінів, по-перше, по-друге, йому ще треба було дотягнути окреме живлення, здається, 15-ку, і дотягнути ще одну шину, шину CAN Comfort, тому що він використовує одночасно дві шини, і CAN Powertrain, і CAN Comfort. Ну, відповідно, я це все зробив, трошки треба було побавитися, аби це все стягнути, але тим не менше, встановлюю блок, хлопці знову приїжджають, знову кодують і знову ніфіга не виходить. Пройшов ще деякий час, і хлопці подзвонили із припущенням, що, а можливо, в нас на фарах стоять неправильні блоки. Хоча власник стверджує, що фари купив в зборі, і продавець заявляв, що вони на сьомий гольф, і відповідно ніхто там нічого комбінувати не мав би. Але тим не менше, все ж таки вирішили перевірити, і дійсно ось ці блоки були встановлені на фарах, і вони б'ються як блоки до Audi Q7. Відповідно, довелось замовити інші блоки. Ось із таким номером, як бачите, він зовсім інакший, причому як ліву, так і праву сторону. Відповідно, поставили нові блоки. Ось, можливо, комусь потрібен каталожний, як я вже і казав, поміняли як на лівій, так і на правій фарі. Ну, тепер то вже ніби точно все ок, тому що всі блоки правильні, все в нас окей. Знову починаємо кодувати, знову з тим всім бавитись і знову ніфіга не виходить. Цікаво, що на цьому етапі вже пройшов десь приблизно місяць з тих пір, як хлопці почали кодувати фари. Але, як бачите, досі рішення немає, нам вже просто набридло штовхати цей гольф туди-сюди, ми не можемо закрити проект. Відповідно, Стає зрозумілим, що щось з цим треба так чи інакше робити, і відповідно я розумію, що мені теж треба включатись до вирішення цієї проблеми, тому що до того я фактично просто виконував інструкції, ну тому що ми домовилися, що цю роботу роблю не я. Отже, я закопався в цю тему і виявилось, що на рестайловому гольфі сьомого покоління, який йшов з 17 по 20 рік, було всього три типи світлодіодної оптики. Причому кожний з цих оптик має своє позначення 8IU, 8IT та 8IX. Це такі тризначні позначення, які використовує ВАГ-група для кодування різних певних опцій, які могли встановлюватись на ті чи інші автомобілі. Отже, тепер треба мати розуміння, яка саме оптика опинилася у нас, тому що фари були просто куплені в Польщі, відповідно, ми не знаємо VIN-коду тієї машини, з якої воно було знято, і якимось чином нам треба зрозуміти, якому із цих трьох типів відповідають наші фари. Почав я із пробивання каталожного номеру, ось цього ваговського, 5G1 і так далі, але, як не дивно, цей каталожний в Etsy не пробивався. І взагалі на рестайловий гольф на всі три типи фар Етка видавала зовсім інші каталожні номери. Але якщо цей номер прогуглити, то вилітала ціла купа об'яв, і на всіх на них в описі це була фара на Golf 7 Restyle. Тобто через ваговський каталожний я не зміг отримати ніякої корисної інформації, тому я вирішив пробити каталожний по Хелі 1ZX013, так як Hella це, власне, є виробник цих фар. Ну і вже, власне, за цим номером, причому в хелівському каталозі, а не в ваговському, вдалося нарешті знайти опис всіх цих трьох типів фар. І виявилась одна цікава штука, що виявляється, тільки на двох типах фар в нас встановлено одночасно два блоки керування. В той час, як, наприклад, на ось цьому типі 8IT в нас присутній тільки один блок, і ось тут, як ви бачите, стоїть заглушка замість того блоку, який встановлений в нас. Таким чином, ми розуміємо, що 8IT ми, в принципі, виключаємо, тому що він не підходить, і в нас залишається тільки два варіанти – 8IU або 8IX. Отже, я почав далі копати, вивчати, чим відрізняються ось цих два типи фар 8IU та 8IX, і виявилось, що на ось цьому типі 8IU він єдиний, який підтримує Adaptive Front Lighting, так, тобто систему IFS, а якщо говорити про 8IX, то це є звичайні фари, які не мають підрулювань і так далі. Ну і вже, власне, після цього нарешті стало зрозуміло, що ось ці фари, які власник невідомо де купив в Польщі, це фари саме типу 8IU. Далі скачав всі абсолютно схеми ледової оптики для Golf 7 рестайлу, причому для всіх ринків, американського, європейського і навіть китайського. І, як не дивно, виявилось, що насправді схема підключення LED-фар абсолютно однакова для всіх варіацій, всіх моделей і для всіх тих трьох типів, які ми з вами тільки що розглядали: 8IU, 8IT та 8IX. Відповідно, стало зрозуміло, що схема в нас точно правильна, тому що останній варіант перепінування співпадає з тією схемою, яку я зараз віднайшов. Окей, на цьому етапі цей клубок потрошки почав вже розплутуватись, і ми вже, по-перше, знали, що ці фари називаються 8IU, по-друге, ми вже розуміли, що Схема в нас однакова для всіх фар, і ми останній раз перепіднувалися саме під ту схему, яка потрібна. Далі я зрозумів, що треба перевіряти всі каталожні номери на всіх блоках, і хоча два з них вже мінялися, але тим не менше тепер у нас нарешті є можливість передивитися це все в каталогу відповідно до конкретної комплектації 8IU. І, власне, якщо ми уважно подивимось, то стає зрозумілим, ось ці маленькі блоки мінялись не даремно, і ось цей номер 4M0, він дійсно від к'юшки, і його тут не повинно бути, а має бути ось цей номер 8V0 907 399D. Ну і, власне, в каталозі ми й бачимо, що ось цей блок збоку, позиція номер 3, має якраз саме такий каталожний номер. Далі почав розбиратись ось цими великими блоками, вони правильно називаються блок живлення LED-фари. І, як не дивно, <laughs> виявилось, що ці блоки також не підходять до фар 8IU. Отже, коли фари приїхали із Польщі, то великі блоки на них були встановлені від комплектації 8IT замість 8IU, яка дійсно в нас мала би бути присутньою. А якщо ми загуглимо в каталозі Hella, що таке 8IT, то тут ми побачимо, що на таких фарах, в принципі, не мало би бути ось цих бокових блоків, відповідно, саме тому саме ці блоки не могли вийти на зв'язок. Відповідно, були замовлені блоки із правильними каталожними під комплектацію 8IU, як на ліву, так і на праву фару. Після чого фари нарешті вийшли на зв'язок, з'явилась можливість їх закодувати, залити файл параметрії, і нарешті вони запрацювали. Але зрозуміло, що все одно ця оптика запрацювала неповноцінно, фактично в неї працювали лише базові функції, дальні, ближні, повороти, габарити, коректор фар, але при цьому IFS повноцінно не працював, асистент дальнього світла, звичайно, що не працював, тому що я вам вже пояснював, що для цього треба було докупити ще пів машини, тому що всі ці системи взаємопов'язані між собою. Отже, як бачите, через таке необдумане рішення власника перейти на рестайл, не вивчивши це питання і ні з ким не порадивши, з іншого боку, через те, що продавець фар, ну, фактично намахав, так, тому що, ну, наскільки я розумію, у нього просто були фари від сьомого гольфа GTI, але без блоків, можливо, ті блоки продались окремо, можливо, там ще якась причина. І, відповідно, він позбирав просто з того, що було, позакидав там від фонаря якісь блоки, так, тобто одні від к'юшки були, інші взагалі від іншого типу 8IT, здається. І таким чином в нас з'явилась ціла купа траблів із тим, поки ми розібрались дійсно, що справа саме в неправильних блоках. Тим більше, що ще, як назло, ось той каталожний по ВАГу, який вказаний на корпусі фари, він в каталогах чомусь не пробивався. Тобто ви бачили, яке дослідження довелось провести, аби нарешті це все закодувалось та запрацювало хоч якось. Підведемо підсумок. Ця історія із фарами тривала трошки більше місяця, причому мова йде саме про конкретно фари, а не повністю все відновлення. По-перше. По-друге, власник дійсно витратив немало грошей, тому що, по-перше, треба було купити повністю всю морду фактично в рестайлі, так, це два крила, бампер, решітка радіатора, дві фари, капот. Причому одні тільки фари коштували більше 1000 євро. Наступний момент, через ось ці експерименти, через те, що не було готового рішення, то довелось дуже багато побавитись, робити різні експерименти, купувати блоки. І це при тому, що блоку дешевше, ніж $125 там, в принципі, не було. Ну, яку кількість блоків було куплено, ви, в принципі, бачили. Крім того, звичайно, що треба було розрахуватись за роботу, ну, по-перше, із нашим СТО, тому що, як ви розумієте, це все тривало довго, були простої, штовхання, ці постійні спроби щось зробити, які тільки вже на п'ятий чи на шостий раз принесли якісь результати, так, ось ці дослідження з каталожними номерами і так далі, з одного боку, з іншого боку, також довелось розрахуватись із кодувальниками, тому що, знову ж таки, не дивлячись на те, що ми знайшли причину, чому це все не кодувалося, все одно кодували це все не ми, так, тому що ми на таких роботах не спеціалізуємось і, відповідно, всі ті рішення були у цих хлопців. До речі, я якось трошки скептично спочатку віднісся до цих хлопців, але тим не менше, трошки поспілкувавшись <laughs> за фактично вже місяць часу, зрозумів, що хлопці насправді доволі толкові. Просто цей випадок дійсно був зашкварний через ось ці неправильні блоки. І, скажімо так, якби там одразу були правильні фари, то вся ця історія закінчилась би набагато раніше. Тим більше, що вони одразу попередили власника наперед, що повноцінного функціоналу на цих фарах не буде, будуть тільки базові опції, там дальні, ближні, ми вже про то говорили. Ну, в принципі, повторили йому все те, про що першопочатково казав йому я. Ну і якщо говорити про бюджет такого перевтілення в рестайл, то там досить таки немало набігло, тому що, ну, по-перше, треба розуміти, що самі кузовні деталі на рестайл завжди були дорожчі. По-друге, в принципі, це топова оптика, яка дорого дуже коштує. По-третє, купа блоків, які довелось там купувати і внаслідок експериментів, і не тільки, поплатити всім за роботу. І там вийшло щось біля 3,5 тисяч доларів. Як ви розумієте, доволі таки дорого за те, аби просто мати рестайл лук і при цьому не повноцінну роботу оптики. Крім того, треба розуміти, що якби, наприклад, власник вирішив це все відновлювати в сток, то, по-перше, ці деталі були дешевші, тому що це є дорестайл. По-друге, не було б ніяких там ідіотських рухів, і, відповідно, це все б зібралось набагато швидше, і таким чином ціни на роботи, звичайно, також коштували би набагато дешевше, і мені здається, що він би десь вклався, ну, максимум в 1500 доларів, і це вже при умові, що він би не відновлював оригінальні фари, там не клеїв корпуси і так далі, не полірував їх, а просто купив би інші бушні, але абсолютно справні.
Ось така повчальна, я би сказав, історія. Тому майте на увазі, якщо ви там надумали, запланували собі якісь там грандіозні апгрейди, рестайли, свапи, встановлення допобладнання і так далі, і так далі, і так далі, то перш ніж щось реально купувати, тратити гроші, втоплювати їх, то вивчіть те питання, так, подивіться, по-перше, чи хтось вже таке робив, чи є якісь готові рішення. Якщо немає готових рішень, то тоді принаймні дослідіть повністю все це питання, тобто наскільки це реально, чи можна те рішення зробити самому і так далі. Якщо ви розумієте, що самі ви, скажімо так, не готові так технічно підходити до того питання, то тоді знайдіть людей, які від того, так, які вже або таке робили, або в принципі спеціалізуються на чомусь подібному. Порадьтесь з ними, попитайте, бо дуже-дуже вірогідно може виявитись те, що, скажімо так, просто буде нерентабельно робити все те, що ви там собі напланували. Тому що особливо в цих свіжих машинах вспливає дуже багато різних технічних моментів та нюансів, вирішення яких, як ви тільки що бачили, іноді ну, воно є дуже затратним і в плані там нормогодин, і в плані запчастин, експериментів і так далі, і так далі. Ну, приведу вам ще такий приклад. Колись вже декілька років тому, що тоді на сайті Drive2Ru до мене звернулася людина, власник старої радянської Ниви, який вирішив собі купити і поставити в цю Ниву сидіння від Mercedes S-класу. Вже точно не пам'ятаю, якого саме кузова, але такий доволі свіжий, десь кінець нульових. І, відповідно, зрозуміло, що він там кріплення зробив, то все попереварював, все там в нього сіло і все таке. Притягнув він там плюс і мінус, і, звичайно, що це все не запрацювало, так? Тому що сидіння там вже зрозуміло, що розумні, мають блоки керування, і, звичайно, що ці блоки керування спілкуються із автомобілем по каншині. Відповідно, для того, аби це все запрацювало, автомобіль мав відправити відповідні повідомлення по кану, блоки керування сидіння їх мали би розпізнати, там щось відповісти і тільки потім почати працювати. <laughs> Кану, як ви розумієте, в радянській Ниві ніколи не було і не передбачалось, і таким чином той проект, в принципі, заглох, тому що рішенням фактично було розробка якогось CAN-модуля, який би фактично імітував спілкування із автомобілем. Тобто треба було дослідити CAN Мерседеса, зрозуміти, які повідомлення, власне, відповідають за сидіння, і якимось чином їх зберегти, розкодувати і потім відтворити на ось цьому CAN-модулі. Ну, як ви розумієте, це така нетривіальна вже інженерна задачка, фактично. Далеко не кожен спеціаліст із нею справиться. Крім того, як ви розумієте, це буде доволі таки недешево і взагалі на один раз робити це не цікаво, тому що майте на увазі, якщо ви придумали якийсь проєкт, який цікавий, в принципі, тільки вам, то це ще більше вказує на те, що, скоріш за все, це буде дуже дорого і готових рішень ви, власне, не знайдете. Тому приблизно така мораль цієї історії. Взагалі, в мене вже трошки назбиралось різного матеріалу, такого недознятого, можливо, там вже не буде на такі повноцінні відео, як вийшло ось це. Але, тим не менше, я думаю, що все ж таки найближчим часом я все ж таки постараюсь це все змонтувати і випустити ще одну добірку недозняту. Сподіваюсь, що вам то теж буде цікаво. Тому на цьому я з вами прощаюсь, всім бажаю миру та злагоди і чекайте нові відео.